Проти дроблення бізнесу на ФОПів, але вони не можуть чітко сказати, чого ж вони хочуть. Тому я це скажу за них. І так, податківці насправді хотіли би, щоб між своїми ФОПами, скільки у вас там їх двадцять, тридцять, сто, триста, і вашими покупцями був платник на загальній системі оподаткування. Це може бути ФОП або юридична особа, це не важливо. І ось цей платник на загальній системі оподаткування почав генерувати та сплачувати П Д В до бюджету. Зараз скажу звичайними словами. І так, ФОПи на другій групі єдиного податку зазвичай не мають первинних документів на товар. Тобто через другу групу єдиного податку відбувається легалізація товарів, які незрозуміло як з'явилися на території України і продаються. Тобто, по-перше, йде легалізація товару, а по-друге, йде мінімізація сплати податків. Так от, податківців цікавить другий пункт – мінімізація податків. Вони би хотіли, щоб ваш бізнес почав сплачувати П Д В. Це можна реалізувати, поставивши між вашими постач... між вашими ФОПами та вашими покупцями, наприклад, ТОВку на загальній системі оподаткування. Скільки це буде коштувати? Враховуючи те, що у вас немає документів на придбання товарів, тим паче немає документів з П Д В, ви будете сплачувати шістнадцять і сім відсотків від кожного продажу. Тобто, наприклад, давайте на прикладі, у вас двадцять ФОПів, вони мають оборот в рік сто мільйонів. Так от, податкова хотіла би, щоб ви зі свого бізнесу до бюджету сплатили шістнадцять і сім мільйонів гривень на рік. Це, звісно, космічні суми. Бізнес не готовий до цього, там немає відповідної рентабельності, тому що невірно формується цінова політика. А цінова політика теж залежить від ситуації на ринку. Ви не можете почати встановлювати ціни, які будуть на сімнадцять відсотків дорожчі від конкурентів, ви просто будете неконкурентно спроможні. Тому наразі відбувається ситуація, коли податківці хотіли би цього, щоб ви бізнес в цілому почав сплачувати П Д В, але враховуючи те, що бізнес до цього не готовий, він шукає всі можливі шляхи для того, щоб цього уникати. Але коли ви шукаєте ці шляхи, виявляється, що вони теж коштують гроші. Так от, коли ви зважуєте, що вам робити? Вам легалізовувати діяльність ваших ФОПів, двадцяти ваших або ста ваших ФОПів, або сплачувати П Д В, то ви маєте розуміти, скільки ж ви економите, коли маєте ФОПів. Тобто, якщо ви вставляєте загального системника, у вас одразу з'являється, ну, обов'язок сплати П Д В. Якщо ж ви не робите цього, то у вас з'являються витрати на адвокатів, на фінансових директорів, які будують всі ці схеми, які роблять договори, які міняють ай пі-адреси і так далі. Тобто, для того, щоб вам зробити правильне рішення, потрібно зважити, скільки коштує одне і скільки коштує інше. От я вам тільки що розказала, скільки коштує працювати так, як хоче податкова. Тобто потрібно щонайменше сплачувати П Д В шістнадцять і сім відсотків від вашого обороту.